Столі приміщенні кабінету номер 217 виявлено грошові кошти. У вашій присутності дані грошові кошти вилучаються та поміщаються до сейф-пакету. Так.
В Одесі поліцейські затримали жінку, яка надала хабар слідчому. В рамках раніше розпочатого кримінального провадження за фактом незаконного заволодіння правопорушницею чужими грошима, слідчі мали повідомити їй про підозру у шахрайстві. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, фігурантка запропонувала начальнику слідчого відділу одного з територіальних підрозділів поліції Одеси неправомірну вигоду у розмірі 1000 доларів США за вирішення питання щодо її справи на її користь. Про це поліцейський повідомив до Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Вжитими працівниками управління внутрішньої безпеки та Одеського районного управління поліції номер 1 спільними заходами безпосередньо після передачі слідчому перших 500 доларів США неправомірної вигоди правопорушницю було затримано в процесуальному порядку. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України, а саме у наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років за конфіскацію майна. Фігурантка очікує на обрання судом запобіжного заходу.